Мене звати Ангеліна. 1 вересня 2025 року я стала студенткою прекрасного навчального закладу Сумське вище професійне училище будівництва і дизайну за професією кухар-кондитер.
А через 10 днів, в ніч на 11 вересня, ворог завдав удару двома шахедами по освітньому закладу. Руйнувань зазнали центральний корпус, майстерні, вибиті майже всі вікна і двері. Так після прильоту виглядала майстерня кухарів, де в цей день мало відбутись наше перше виробниче навчання.
На щастя, ми всі живі, і навіть собачка Муха, яка кожен ранок зустрічає мешканців закладу своїм веселим гавканням.
Під час удару вона з нічним охоронцем знаходилася в укритті. Тут була її будочка. Вже четвертий рік ворог руйнує життя українців, наші мрії, наше майбутнє. Але йому це не вдасться. Будівлі будуть відновлені, навчальний процес продовжується.
Ми команда студентів, які здобувають професію кухар-кондитер.
Об'єднані спільною любов'ю до кулінарного мистецтва та бажання робити добро.
Ми прагнемо використати свої професійні навички для створення нової сучасної майстерні.
Участь у цьому проєкті дасть нам можливість
здобути нові знання про підприємництво та соціальні інновації,
реалізувати власну ідею соціального міні-бізнесу у сфері кулінарії, поділитися досвідом з іншими молодими людьми, які також мріють змінювати світ навколо себе.
Для нас участь у проєкті з розвитку соціального молодіжного підприємництва – це не лише можливість навчитися створювати власну справу, а й шанс зробити внесок у відновлення закладу.
Ми віримо, що навіть маленькі зміни починаються з дії. І саме цей проєкт стане для нас першим кроком для створення справи, яка має душу, смак і користь для закладу.
Підтримайте нас!